Доброго ранку. До нас в гості сьогодні, дітки, прийшов Ярославчик, хто це? Це зайчик, так? Це зайчик, Ліночка, бачиш зайчик? Зайчик чекає гостей. Йому треба їх чимось смачненьким пригостити. А чим же ж можна пригостити зайчика? Що любить зайчик? Ярославчик, ти знаєш, що любить зайчик? Що любить їсти? Що ж любить зайчик їсти? Давайте ми з вами подивимося, що ж любить зайчик. Так. Що це таке? Зайчик любить із задоволенням їсти морквинку, так? Це в нас що? Капуста, так, зайчик дуже любить капусту. А це що? Це бурячок. Зайчик любить морквинку, капусточку, бурячок. І все це ми називаємо одним словом овочі. Зайчик любить овочі. А де ж ростуть овочі? Давайте пригадаємо, де ростуть овочі? Овочі ростуть на городі, так? Що таке город? Город – це ділянка землі, де вирощують овочі. Давайте поглянемо, що ж росте у нас тут на городі. Ярославчик, що це таке? Що це росте на городі? Поглянь, це що таке? Це капуста. Так, капуста. Я, на жаль, чогось тебе не чую. Я бачу, що ти відповідаєш, але не чую.
Капуста.
Капуста, так, тепер чую. Це у нас що? Це баклажани фіолетового кольору, такі гарні, помідори, перець. І ось наша морквинка, вона росте на городі. Ми знайшли морквинку для зайчика та його гостей. Але сьогодні я пропоную вам зробити для зайчика друзів гостинці такі. Це будуть морквинки. І зробимо ми їх з конструктора Лего. Давайте, ну, або з того конструктора, який у вас є. Давайте розглянемо морквинку.
Мако.
Якого кольору морквиночка? Ярославчик, якого кольору морквинка? Помаранчевого кольору. Але залежить від того сорту, який виріс на городі, морквинка може бути і помаранчевого, а також жовтого кольору. Не обов'язково помаранчевого. Може бути морквинка і жовтого кольору. Це залежить від сорту її. Так, а яку геометричну фігуру нагадує нам морквинка?
Вона нагадує нам такий трикутничок. Бачите, якщо так провести, то це такий трикутничок, трикутної форми морквинка. А ще в неї обов'язково є що? Хвостик. Хвостик у нас якого кольору? Хвостик зелений. Робити морквинку ми будемо з вами з конструктора. Для цього нам знадобляться різні цеглинки помаранчевого або жовтого і зеленого кольорів. Зараз.
Можно я давай?
Можна жовтою. Буває жовта морквинка. Будемо робити жовту. Якщо в тебе нема помаранчевого, буде жовта. Але перед тим, як почати працювати, треба підготувати свої пальчики до роботи. Ярославчик, Ліночка, давайте підготуємо свої пальчики.
Мама.
Підготуємо ручки. Починаємо. На город йдуть малята. Ось так пальчиками. На город йдуть малята. Будуть овочі збирати. Огірочок, картоплину, моркву, ріпу, цибулину. Поможіть порахувати, скільки овочів малята. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Молодці! Підготували ми наші ручки, наші пальчики до роботи, і тепер ми можемо з вами починати працювати. Беремо свій конструктор, який у вас є, і будуємо морквинку. Конструюємо морквинку. Так як у нас з вами різний конструктор, то ми будемо і будувати по-різному, але ми дотримуємося приблизно форми морквинки. Ми казали, що вона має форму схожу на трикутник, тому будемо імпровізувати. Ліночка, якщо в тебе такий конструктор, як у мене, то ти можеш за мною повторювати. Я просто бачу, що у Ярославчика маленькі цеглинки. Так, треба нам зробити морквиночку. Так, одну цеглинку на іншу. Так, це буде наша основа нашої цеглинки. Зараз ми їй зробимо хвостик. Ми казали, що у неї повинен бути хвостик. Хвостик зеленого кольору.
Так. Ось такий хвостик.
Вот.
Хвостик, так. Хвостик для того, щоб їй було зручно з землі витягати. І ось таку маленьку цеглиночку знизу. Так. І у нас вийде з вами от така морквинка, бачите?
Начало.
Молодці. Ярославчик так старається, Ліночка теж.
Тепер
Угу. І знизу маленьку, так. Молодці. Я бачу Ярослава морквинку. Так. Так, ось така морквинка в мене вийшла. Так, я бачу, Ярославчик, ти молодець. У тебе дуже гарна морквинка вийшла. Ти переживав, що у тебе немає помаранчевого кольору, але у тебе жовта така гарна, соковита, смачна. Ліночка, покажи свою морквинку. Яка в тебе морквинка вийшла?
Добре.
Так. Дуже гарно, молодці. Ми для нашого зайчика та його друзів зробили такі гарні морквинки, і у нас їх багато вийшло. Тепер на них всіх вистачить. Молодці. Дітки, для кого ми сьогодні робили з вами морквиночку? Для кого, Ярославчик? Для зайчика та його друзів, так? До зайчика сьогодні в гості прийдуть його друзі, а зайчик дуже любить морквинку їсти. Тому ми пригостимо їх морквинкою. Так як нас багато, ми зробили багато морквинок, на всіх вистачить. Я дякую вам за увагу, ви молодці. Заходьте на заняття ще. Буду вас чекати завтра. До побачення!